Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо тікати від цього дядька. Ну що, друзі, погнали? Починаємо. Отже, ми з'явилися на подвір'ї і біжимо до вікна. Біжимо до вікна. Що нас тут чекає в кімнаті? Двері, вибиваємо двері з ноги. Дивимося за стрілочками. Натискаємо різні кнопочки. Стецько, хто тебе вчив взагалі це ногою? Так, в двері ми не можемо. Зате можемо по драбині полізти. Так, слідкуємо за стрілочками. Е, тут ще хтось. Ми падаємо, знову біжимо. Так, по коробках. Друзі, я думаю, цього разу у нас вийде. <clears throat> Це краще, ніж труби, але трошки все одно ми можемо впасти. Динаміт? Мені здалося, що це якась вибухівка. Цікаво. Так, і що? Ми натиснули кнопку, ага, і відчинили двері. Добре, друзі, біжимо. Біжимо і забігаємо у вентиляцію. Так, після вентиляції нас чекає цей супер дядько. Я думаю, нам потрібно натиснути кнопочку. Щось відчиняться якісь двері. Які двері відчинилися? Не знаю, але по сходах... Ага, по сходах ми пробігли. Добре. Так, що у нас тут є? Якісь картини. Бетті, наша, наша нам... Для чого мені ця картина? А, все, друзі, я зрозумів. Бетті треба повісити на місце. На, Бетті. Це хто? Бетті і Бен. Добре, пішли Бетті і Бена повісимо. Бетті, Бен. А де цей Бен? Боже, які вони красені. Бетті, Бен, Бетті та Бен. Так. Я думаю, зараз мали відчинитися двері. Так воно і є. Друзі, біжимо далі. Біжимо з ноги. О, Стецько, невже? Цього разу ти рукою влупив? Що це за лазер? Що з ним робити?
Ого, він мене відсканував. Так, підемо посидимо на унітазі трошки. Срібний унітаз. Добре, копаємо. Копаємо, копаємо, копаємо. Зараз ми докопаємося до, до якогось підземелля. Знову у нас є... Так, Стецько, бачу, ти якось міг... можеш лізти. Так. Зрозуміло. Сюди ми не можемо. Але можемо залізти у вентиляцію. Добре. Стецько, в вентиляцію, а не кудись <laughs> під дах. Добре. Ми тут не самі. Давай, Стецько, кашу їв, вибивай. Вибивай ці двері. Так, у мене сьогодні тут купа друзів, з якими я біжу. Так, що далі? Далі стрибок. Куди стрибок? Ага, стрибок на цю платформу. Ліземо вгору і двері. Відчиняємо з ноги. Перестрибуємо лазери. І нова вентиляція, яку треба теж з ноги вибивати. Ну, Стецька це нормально виходить він. Не перший раз. Тільки ногою і орудує. Так, це якась комірка номер один. Біжимо до виходу. Так, тут хто у нас тут є? Нікого нема. Я бачив, той динаміт там лежав. Зараз візьмемо шматочка. Статуя Бетті і Бена, друзі. Ви таке бачили колись? Так, що сталося? Ага, увімкнувся. Увімкнувся кулер. Так, ці двері зачинені. Добре. Біжимо. Те, що ми любимо. По трубах. Угу. Любимо <laughs> понад усе. <laughs> Так, труба. Планка. Труба. Труба. Планка. Труба. Стецько. Хух, ну ти мужик, слухай. Підкачався трошки, тепер можеш підтягуватись. А, друзі, все, тут поспішати не треба, бо я просто банально перестрибнув одну з платформ. Так. Наступна і остання платформа. Ми пройшли цей коридорчик. Добре, сюди не, не підходимо до краєчку. Натискаємо кнопочку. Повертаємося. Так, вони мені підбили. Хтось мене штовхнув, і я не зміг сюди застрибнути.
Отже, треба якось на трубу. Те, що я люблю понад усе. На платформу я люблю застрибувати. Ні, це ще не все. Друзі, нас ще чекають шахти. Вентиляційні ці блоки. І нарешті двері. Так, з ноги Стецько молодець. Отже, де ми є? Знову щось з планок треба. Ой. Не те. Так, що нам треба? Ага, планки тут. Добре. Добре, добре. Всі тягають, всі тягають. Давайте, давайте. Все у вас вийде. Як у вас? Не тільки у вас, а у нас теж. У мене теж. Ну, чисто теоретично можна з однією планкою йти, як я бачу. Поклав. Підняв. Підняв. Знов. Ладно, на самий краєчок не будемо ставити. Ой, Стецько, це ти видав. Оце ти видав. Я в шоці, якщо чесно. Ой, вибачте, друзі. Так, давайте ще свою планку. Просто в стані алкогольного сп'яніння Стецько пішов і промахнувся. <laughs> Так, друзі. Тут, я думаю... Ого, нам дуже пощастило, я думаю. Так, дійсно. Дійсно, нам дуже пощастило, що ми не вбилися. І зараз пробуємо знову. Перестри... Наступила на мене ця дівуля і пішла собі далі, да? Добре, друзі. Добре. Хух, перестрибнули. Зайшли в нову кімнату. Натиснули якусь кнопку. Стецько цього разу рукою зробив натиск. Ага, двері зачинені. Ну добре, давайте дивитися. І ці двері зачинені. То що ми можемо робити? Так, тут збирають якогось робота незрозумілого. Ге. Що робити? В тебе є якісь ідеї, слухай? Голову вже зібрали. Зараз його зберуть і, і, і що далі?
Так, здається, ми звідти прийшли. І так, сюди дійшли. А, двері відчинилися, то, можливо, я поспішив зразу. Дивно. Так, треба було, напевно, дочекатися, поки зберуть робота. Класнули main door і пішли в головну кімнату. Так. Ще раз класнули з ноги. Увімкнули світло. Ще раз знову класнули. Та давай. Опа, ворота відчиняються. І тут робот. Так. Робот Пабло. Овоги. Пабло, іди гуляй. Слухай, це ти страшний. Як він це зробив? Він мене вбив, друзі. На, на, давай, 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 Пабло. Де моє життя, друзі? Ви розумієте? Бо я не розумію взагалі, де моє життя. А, моє життя, так, так. Он збоку, зверху, справа. І в мене залишилося всього трошки. Та як він так це робить? Я тут проти нього з базукою. А він, значить, бере... Так, буду ховатися за колоною. Ого! Друзі, так. Пабло, йди гуляй. Ого, це в тебе розвороти, Пабло. Друзі, да, все дуже погано. Залишився остань... останнє життя. Добре, ця тактика не пройшла. <clears throat> Отже, я думаю, що ми робимо? Ми його якнайбільше підстрелюємо, підстрелюємо, підстрелюємо. Тепер тікаємо. Думаю, нам потрібно бути якнайдалі від нього, якнайдалі від нього. Так, щось він, да, за один удар майже вже мене вбив. Друзі, він майже мене вбив. Хух, це складно. Пробуємо знову. Пробуємо так, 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 стріляємо, стріляємо. Стріляємо, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо.
Та ну як він це робить? Я не розумію, що ми можемо йому зробити, га? Його хвиля долітає. Просто максимально швидко стріляти і все, що ми можемо зробити, напевно. Але ж він з одного такого стрибка. Так, Стецько, давай, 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 давай. Є! Стецько, це ти молодець. Молодець, Стецько. Отже, друзі, продовжуємо, продовжуємо. Ми дійшли до якоїсь кімнатки. Так, натиснули кнопочку, взяли динаміт. Ми натиснули кнопочку, Стецько. Ти ногою нічого не натиснув. Ага, треба дочекатися ліфта. Туру-ту-ту-ту-ту. Чекаємо ліфта. Стецько, де твоя базука? Все нема? Зникла? Шкода, шкода, що базука. Еге. Ліфт на мінус дев'ятому поверсі. І що сталося? Він обвалився? Так, Стецько, давай ну якось лізь. Лізь нормально. Так, так, ми зайшли в нову кімнатку. Щось я не дуже хочу стрибати туди вниз. Я сто відсотків не виживу. А далі мені не пощастить. Так. Друзі, нам вдається, і ми робимо це якось напрочуд легко. А мені аж самому не віриться, як я стрибаю. Навчився стрибати. О, тут наша улюблена. Оба. Оба. Хух, друзі. <laughs> Якщо чесно, навіть не зорієнтувався, як це все відбувалося швидко. І це просто неймовірно. З першої спроби такого ще не було. От як? Як залізти на цю штуку? Може, ти вмієш по трубах лазити, Стецько? Ні, не вмієш. Добре, тут тільки шлях донизу. Ой-ой, знову ці. Хто це був? Бен. Бен, відвали, будь ласка, дай но я втічу від тебе. Ну і толку ти біжиш, оце гази пускаєш, Бен.
Хух, друзі, нам вдалося. Нам вдалося. Біжимо до тієї кнопки. Треба залізти до неї вгору. Ще раз вгору. Стецько, хто ти так вчив лазити? Відійди, залазь як нормальна людина. Так. Друзі, ми вже майже біля кнопки. Чик. Ага, є ще друга кнопка. А як же до цієї другої кнопки дістатися? Добре, здається, я зрозумів з цієї сторони і по трубах. Угу. Все як ми любимо. Ой, Стецько, знову застрягнеш зараз. Лізь нормально. Так. Так, друзі, ми вже майже... Ми вже майже біля кнопки. Ну що, кнопочка ти наша. З ноги, як завжди. Елегантсько. Стецько, молодець. Біжи, біжи, давай, давай, в тебе вийде. Так, отже, що це за... Ого! Нічого собі, на якому ми візку, друзі! Якщо чесно, я в шоці. Як по якихось трубах, як він це зробив на візку. Неймовірний Стецько просто сьогодні. Ура! Нічого собі! Стецько, ти мужик. Це що за картоп... картопляна людина? Чи це Бен наш? Це наш Бен, друзі, і він нас уже нормально так коцнув. Стецько, стріляй, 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 стріляй. Давай, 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 в тебе ще раз він до тебе торкнеться і тобі капець, Стецько. Давай, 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 давай. Є! Молодець, Стецько. З чим це ти тут по ньому стріляв, а? Нічого собі, який револьвер. Серйозно. Це заявка на перемогу. Отже, дочекалися ліфта. А зайти то не мо... Ні, вже можемо. В ліфті кнопочка. І ми уїжджаємо кудись. Кудись. І, напевно, все, друзі. Ми перемогли. Я нас вітаю всіх. Тепер цей зал слави. Лялька, Бетті, Бен і якийсь незрозумілий робот. Це було неймовірно, друзі. Ну що ж, думаю, на сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!